Вітаю громаду. Е, Сьогодні поспілкуємося з чатом G P T на наступну тему. Привіт! Давай спілкуватися українською мовою е, в цій сесії і давай якомога е, більш стислі відповіді, будь ласка.
Привіт! Домовилися, спілкуємося українською. Відповіді стисло. Як можу допомогти?
А скажи мені, будь ласка, які типи фрикційних поверхонь е, килимків е, для миші тобі відомі?
Є такі основні типи фрикційних поверхонь килимків для миші. Один – тканинні, soft, м'які, текстильні, забезпечують середнє тертя. Два – пластикові, hard, тверді, гладкі, з низьким тертям для швидких рухів. Три – металеві, дуже тверді, довговічні, мінімальне тертя. Чотири – скляні, ультрагладкі, мінімальне тертя, потребують спеціальних ніжок на мишці. П'ять – гібридні, поєднують властивості тканини і пластику. Який тип цікавить?
Скажи, будь ласка, а от скляні, скляні килимки, це е, як на них взагалі себе веде оптична миша? Адже у неї може бути якесь некоректне е, відхилення променю, що може за, за призвести для, до некоректного позиціонування. Е, Чи скляні це вони раніше не використовувались переважно для кулькових мишок?
Ти правий. Скляні килимки раніше використовувались переважно для кулькових мишок, оскільки вони забезпечували дуже рівну поверхню для точності руху кульки. Щодо оптичних мишок, на скляних поверхнях вони можуть працювати не дуже добре. Оптичні сенсори можуть мати проблеми з точністю, оскільки скло не має достатньої текстурованості для коректного зчитування рухів. Багато сучасних оптичних мишок, особливо з високою роздільною здатністю, мають покращену здатність працювати на різних поверхнях, але навіть вони можуть стикатися з труднощами на склі. Тому скляні килимки зазвичай використовуються для спеціалізованих мишок, які мають покращені сенсори, або для мишок з лазерними сенсорами, які можуть краще працювати на гладких поверхнях.
Зрозуміло. А от е, гібридні, е, це як? Це якось змішується м, е, тканина, тканині якісь основи з прорезиненими чи з пластиковими. І от е, я знаю, є е, наче як пінна основа для килимків. Чи це відноситься до гібридних?
Гібридні килимки – це поєднання різних матеріалів для досягнення балансу між гладкістю і текстурою. Вони можуть комбінувати тканинні основи з пластиковими або прорезиненими поверхнями, щоб забезпечити оптимальне тертя та комфорт. Що стосується пінної основи, то це зазвичай не є частиною гібридних килимків у класичному сенсі. Пінна основа частіше використовується для підвищення комфорту і зменшення втоми під час довгих сесій. Вона може бути частиною будь-якого килимка, але це не обов'язково гібридний матеріал, а скоріше спеціалізована основа для зручності. Гібридними можуть бути килимки, де, наприклад, одна сторона тканинна для контролю, а інша пластикова для швидкості руху.
А, тобто гіб- гібридні килимки, їх треба перегортати для користування, так? Тобто ти чи пластиковою, чи якоюсь іншою поверхнею користуєшся. Я зрозумів. А, у мене була ще така ситуація е, цікава з саме з пінними килимками. Вони доволі цікаві, вони поєднують якось так е, пластикову е, основу, і в той же час е, вони гнучкі. І в них є один, вони, ну, вони в цьому плані зручні, те, що їх можна скручувати, а також е, е, на них дуже легко ковзає миша, особливо якщо у неї тефлонові ніжки. Але е, вони дуже добре ем, насичуються вологою, е, і згодом вони можуть піти такими якби бугорцями, що зробить їх нерівною, їх поверхню нерівною, і вони е, ну, в, в деяких ситуаціях стають навіть непригодні для використання. Чи тобі щось відомо про таке?
Так, щодо гібридних килимків, справді, деякі моделі можна перевертати для зміни поверхні, тобто одна сторона для швидкості, а інша для точності. Це зручно для тих, хто хоче змінювати характеристики поверхні в залежності від потреб. Щодо пінних килимків, ти абсолютно правий. Вони мають цікаву комбінацію гнучкості й зручності, що дозволяє їх скручувати і перевозити без проблем. Пластикова основа дає стабільність, а сама пінна структура надає комфорт. Проте проблема з вологістю і утворенням бугорців дійсно існує, особливо якщо такі килимки не використовуються в сухих умовах. Піна може вбирати вологу, що з часом призводить до деформації і нерівності поверхні. Такі килимки можуть стати непригодними через втрату рівності, що впливає на точність руху миші. Волога, навіть якщо вона не надходить у вигляді рідкої води, може бути проблемою в умовах високої вологості, або якщо килимок довго перебуває в теплому середовищі. Загалом, такі килимки добре підходять для умов, де зручність і мобільність важливіші за довговічність. Але для стабільної і тривалої роботи, особливо в жарких або вологих умовах, краще обирати інші матеріали.
Е, Зрозуміло. А що тобі відомо про, що ти можеш сказати про коркові килимки, наприклад? Ну, я б не сказав, що це рідкісний варіант.
Коркові килимки досить рідкісний, але цікавий варіант. Вони мають такі особливості: природний матеріал, корок екологічний, легкий і приємний на дотик. Середнє тертя забезпечує непоганий контроль, але не таке гладке ковзання, як пластик чи скло. Помірна довговічність може стиратися швидше за тверді матеріали, особливо при інтенсивному використанні. Гігроскопічність. Корок може вбирати вологу, що з часом впливає на його структуру. В основному коркові килимки використовують не для геймерських цілей, а як стильний або екологічний аксесуар для офісу. Для точних сенсорів миші вони не завжди оптимальні через неоднорідну текстуру. Ти розглядаєш його як варіант для роботи чи більше цікавишся з точки зору матеріалознавства?
Е, Що б ти могла порадити, на твою думку, який е, найбільш по, е, підходящий по ціні, якості, довговічності для офісних цілей, для геймерських цілей?
Дуже слушне питання. Якщо стисло. Для офісних цілей рекомендую тканинний софт-килимок середньої товщини двадцять міліметрів. Доступна ціна, комфортний для зап'ястя, підходить для всіх стандартних мишок, достатньо довговічний для щоденної роботи. Для геймерських цілей рекомендую гібридний або пластиковий килимок. Забезпечує кращий контроль і швидкість руху, довговічний, не так стирається, як тканинний. Зберігає рівну поверхню для точності сенсора. Якщо бюджет обмежений, хороший тканинний килимок з якісною прошивкою країв підійде і для роботи, і для ігор, але для професійного геймінгу варто інвестувати в більш спеціалізований хард-поверхневий. Для чого саме пріоритет – офіс чи ігри?
Е, Дякую тобі за інформацію. А чи ти здатна згенерувати, ем, згенерувати обкладинку для відео? Я хочу викласти це відео на YouTube, і мені потрібна обкладинка для цього відео. Чи ти можеш згенерувати картинку на цю тематику, яку ми обс- обговорювали тут?
Так, можу. Я можу згенерувати обкладинку на тему килимків для миші з акцентом на різні типи поверхонь – тканинний, пластиковий, скляний, корковий. Наприклад, у вигляді кількох килимків, розкладених поруч, з мишкою на одному з них і коротким заголовком. Скажи, будь ласка, Аден, хочеш текст на обкладинці? Якщо так, що саме написати? Має бути мінімалістично чи яскраво й динамічно? Три. Є якісь кольори, яких хочеш уникати чи навпаки бачити?
Я, мабуть, тут покладуся повністю на твою уяву. Єдине, що, е, ну, якось стисло напиши, що це пов'язано з е, поверхнями, з килимками для миші. Власне, дякую вам за увагу. Якщо вам було цікаво, то повертайтеся, підписуйтеся, ставте лайки і слідкуйте за якимись наступними темами. Буду, мабуть, викладати щось іще. Дякую за увагу і до наступної зустрічі.